Погода, я вам сьогодні скажу, така, м'яко кажучи, жидковата. Не сильно прикольно. Опа, травка така. Ще один такий плац, там вишка. От, йду я знову в машину ховаюся. Багато доща сьогодні. По дорозі ще вам трохи покажу машини, які продаються, щоб ви орієнтувалися в асортименті. От, бо багато хто перепитує, що тут продається, які машини. Багато різних машин тут продається. Дуже багато. Але через дощ, як бачите, людей не особо. Всі поховалися, дощ розлякав. Пасата, кстати, вже забрали. Ми були з самого ранку, був Пасат Б сім. От тут стояв. Чи то він, то, мабуть, отой. Да, отой Пасат. Ні, не забрали. Може, два в них було, я не звернув увагу. Пасати сьогодні не шукали. Ах, кальяном пахне. Напишете, що вас з цього всього цікавить. От, то при можливості, от, коли в мене буде трохи вільного часу і гарна погода, зроблю вам огляди на те, що тут є з цінами. От, бо не завжди є можливість. От, бо, бачите, сьогодні дощ. От, вчора ми їздили дуже бистро-бистро, знаєте, по площадках для того, щоб людям зробити, знайти машину і зробити транзити. Щоб не сидіти тут три дні, а щоб максимум за день або за, за два дні це все встигнути зробити.